Radio UA Chicago.
Друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітав Володимир Пиндус. Це тренер, спортсмен і, в принципі, людина, яку ви вже всі точно знаєте, і людина, яка точно допоможе вам, якщо у вас є якісь запити по тренуваннях чи, можливо, покращення фізичного стану. Привіт!
Привіт! Радий бачити, радий чути.
Я теж радий бачити, радий чути. Дякую, що ти до нас завітав. Як справи, як тренування зараз проходять?
Все класно, все працюємо в штатному режимі.
Ну, дивись, зараз от якраз багато таких стресових ситуацій, тому що, по-перше, погода міняється, знаєш, то холодно, то тепло, і багато людей хворіє. Плюс стрес на фоні ось цих всіх політичних подій, які зараз відбуваються. Як це впливає, скажімо, на людей, які тренуються, чи, в принципі, на організм людини? Це ж все впливає, напевно, якось?
Ну, звичайно, впливає. Перш за все, воно впливає на імунну систему, тому що людина, яка постійно стресує, в неї падає імунітет.
Угу.
І це дуже погано, тому що імун-, імунітет – це наш бар'єр, це наш бар'єр до всього, до всіх хвороб, в тому числі і до раку.
Ого.
І якщо слабкий імунітет, ну, є така інформація загальноприйнята, що ракові клітини в організмі утворюються постійно. Ну, от просто постійно. Але імунітет їх вчасно знешкоджує, і, відповідно, вони не розвиваються. Так? Але коли імунітет ослаблений, може бути біда. Тому наше завдання все ж таки, незважаючи на ті події, які відбуваються у світі, в політичному світі, в політичній арені, ми маємо розвивати в собі стресостійкість і старатися максимально е, тримати свої думки, свій е, гнів, скажімо так, під контролем, тому що це дуже негативно може вплинути на наше здоров'я. Особливо, не знаю, чи ти чув, не чув, зараз епідемії різні ходять, люди дуже часто хворіють на ГРВІ, різні,
Угу. Там, здається, кір щось поширюється.
різні, та, різні віруси і тому подібне. Тому, перш за все, ми маємо стресостійкість розвивати, і друге, це вже збалансоване харчування. До речі, от хочу зазначити, що одним з найнеобхідніших елементів здорової імунної системи є білок. От про це мало хто говорить, але саме з білка е- людський організм е- формує імуноглобуліни, тобто такі клітини, які борються з вірусами, з бактеріями і вчасно їх знешкоджують. Тому якщо людина недостатньо споживає білка, може бути пов'язано це з великим імунним, з великими імунними проблемами. Тому я рекомендую всім споживати хоча б один, один і п'ять грама білка на кілограм ваги.
Ну, а в яких продуктах от цього білка найбільше? Ну, що, в яйцях варених чи як?
Яйця в будь-якому вигляді, смажені, варені, творог, молочка, тобто це і молоко, і творог, і кефір, і сметана. Хоча ці продукти досить жирні такі. І відмінним джерелом білку є біла риба, відмінним джерелом білку є морепродукти в вигляді там крабів, креветок. Ну і, звичайно, телятина, курятина, індичка – це все джерела білку. Просто треба зважати на те, що скільки жиру є в кожному з продуктів, і віддавати перевагу менш жирним сортам м'яса.
Мгм, Добре, а от ти сказав харчування. А окрім харчування, от е, як уникати цього стресу? Ну, тобто, можливо, якось тренуваннями, чи, можливо, якісь є інші методи, як, е, от ти кажеш, що стрес безпосередньо впливає на імунітет, як цього всього позбутися? Я навіть не знаю, які є секрети в тебе.
Ну, бу- бу- будемо реалістами, ми цього не позбудемося, бо ми живемо, ну, принаймні ті люди, які приїхали там з України, які живуть з Україною в серці, так, вони не можуть е, проходити повз і так відділяти себе в Америці від України, так, повністю. Тому просто треба працювати зі своїми думками, своєю головою і шукати варіант е, заняття, який допомагає тобі відключити голову і зосередитись на тілі. Ну, до прикладу, ті самі фізичні навантаження, так? У мене є один американець, який е, ходив на тренування, і він казав мені, каже, що я е, в один момент свого життя вирішив переїхати там від мами, з'їхати з маминого дому.
Угу.
Я хотів працювати вже сам на себе, я хотів заробляти, я хотів жити сам, самостійно. І каже, я просто вибрав Чикаго і переїхав в Чикаго в один момент. Без роботи, без нічого взагалі. Каже, в мене був такий страшний стрес, я просто не знав, куди себе діти. Я жив там на якомусь двадцятому поверсі в даунтауні, каже, я постійно дивився на цих людей, каже, які всі постійно ходять, десь рух іде, а я просто сидів цілими днями вдома. І я в один прекрасний день відкрив для себе біг. Він каже, я коли бігаю, я забуваю про все, я розслабляюсь, для мене повністю це відключається все навколишнє середовище. Я забуваю про телефон, забуваю про новини, забуваю про все. Тобто людина таким чином знайшла для себе варіант, як позбавитись стресу, принаймні на якийсь період часу. Тому я впевнений, що в кожного з нас є якесь таке заняття, яким ми можемо займатися для того, щоб періодично хоча б розгружати свою нервову систему і психічне здоров'я, так, розвантажувати. В когось це може бути тренування в спортзалі, в когось це може бути, я не знаю, відеоігри. Теж варіант, коли ти там граєш, чогось досягаєш там і забуваєш про е, всякі негаразди, які є поруч з тобою. Тому як це як варіант також може підходити. Я не знаю, ну можна говорити там про якісь ще додаткові е, кардіонавантаження у вигляді сексу, <laughs> що приємно і, і, і корисно.
Але якщо когось немає можливості, то це ще додатковий стрес.
<laughs> Ну так, погоджуюся.
Добре, а ось така штука, от коли стрес якраз, ну, багатьом людям от, бракує дисципліни. Багато людей, ну, я просто навіть за себе говорю, оцей якраз стрес заїдають багато людей. Тобто, як от ти як спортсмен, як людина, яка дійсно дотримується дисципліни, яка вміє взяти себе в руки, скажімо, як себе заставити от правильно харчуватися, не заїдати оцей стрес, який навколо твориться, тому що інколи ти такий, так, все, давай я зараз поп'ю чаю, нацукрив його з чимось солоденьким, і все, їж, поїв, тобі стало спокійно, а потім стаєш на вагу, а вага там, знаєш, наче швидкість на хайвеї зашкалює. Як от ти як спортсмен можеш порадити, як, як себе дисципліновувати, можливо, чи, можливо, є якісь в їжі хитрощі, як їсти, але так, щоб і заїдати це все, але щоб воно не впливало негативно на організм.
Ну, дивись, е, перше, що я можу сказати, ну, ти сам себе не обдуриш. Це перше. Друге, е, елементарні такі хитрощі на рахунок їжі — це перед тим, як ти хочеш з'їсти щось солодке, з'їж щось не солодке, типу салату або білкової їжі. Білкова їжа – це м'ясо, так, той самий творог. Тобто це їжа, яку ти, в принципі, не здатен з'їсти в великому об'ємі, тому що вона досить таки важка для перетравлення, так? І погодься, напевно, що коли ти з величезним апетитом голодний починаєш їсти пончик, то, мабуть, ти з'їш їх три. А коли ти поїв перед цим, там, я не знаю, курячий стейк з якимось рисом, то, мабуть, ти з'їш один. Тому так треба себе старатися регулювати, тобто таким чином старатися з'їсти щось корисне, а потім вже, якщо так вже капець-капець приспічило, то треба з'їсти щось для своєї нервової системи. Але пам'ятати одне, що за будь-яку насолоду ми повинні платити руховою активністю в плані їжі. Тобто ми з'їли щось, ми маємо це відпрацювати в якійсь формі рухової активності. Чи це буде ходьба, чи це буде біг, чи це буде там тренування в спортзалі, це виключно ваше.
е, прерогатива вибрати, але ми повинні так, так розуміти, що є е, причина і є наслідок. Ми з'їли, ми маємо отримати наслідок, додаткове фізичне навантаження.
Я зрозумів, от знову ж таки, якщо ти вже повернемось до того, що ти казав, що можна стресу позбуватися там, займаючись спортом, от там ти наводив приклад від, відповідно бігу. Я розумію, от якщо людина приходить до тебе у спортзал, ти вже там підказуєш якісь вправи, ти підказуєш, скільки потрібно повторень зробити. А от людям в домашніх умовах, чи є, які би ти дав поради, чим е, от для початківця займатися, там, не знаю, біг, стрибання на скакалці, і багато людей думає, якщо я займаюся спортом, то треба вже так видавлювати з себе максимум. Але все ж таки все йде по наростаючій. Відповідно, дай, будь ласка, поради, от якщо ми вже говоримо про те, що позбуватися стресу завдяки спорту, які елементарні вправи в домашніх умовах можна робити і з якої кількості повторень, там я маю на увазі навантаження, можна розпочинати, щоб і, по-перше, якийсь інтерес зберігався, і, по-друге, не загнати себе от в себе. Знаєш, те як я ніколи не бігав, зараз пробіжу шістдесят кілометрів, на, на п'яти метрах вже все.
Mm. Mm. Mm.
Розумієш? Тобто...
Ну, потрібно правильно підбирати навантаження відносно е, тої фізичної форми, яку ти зараз маєш. Тобто, ну, будемо реалістами, у кожної людини, яка ніколи не займалася нічим, фізична підготовка буде на низькому рівні і буде різнитися. Тобто хтось, ну, важить умовно вісімдесят кілограмів, так, а хтось важить сто двадцять кілограмів, хтось чоловік, хтось жінка, і від цього буде багато чого залежати. Тому потрібно, перш за все, ну, є елементарні вправи, які ми можемо робити вдома, там, допустимо, качати прес лежачи, там, присідати на якусь платформу низьку, так, робити випади на місці, я не знаю, взяти дві пляшки води, там, помахати руками для плечей, позгинати, порозгинати руку для біцепса, для трицепса. Тобто ці вправи, там, планка, вони всі дуже доступні і всі можна виконувати вдома. Щодо кількості і тривалості. Треба так, щоб тренування тривало від сорока п'яти до шістдесяти хвилин. Це самий ефективний час для тренувань по тривалості. І, відповідно, ми повинні розділяти так навантаження, щоб ми мали перерву між підходами від хвилини до трьох, в залежності від того, яке в нас дихання. Тобто, якщо ми дихаємо дуже швидко, ми робимо довшу перерву між підходами. Якщо наше дихання більш повільне, нормальне, то, відповідно, ми зразу починаємо наступний підхід. От таким чином.
А ще скажи, найкращий от час для того, щоб займатися спортом, для початківців, для людей, які ніколи не займалися, це зранку вставати досвіта перед роботою, чи коли ти втомлений приходиш після роботи, чи це і так, і так працює?
Найкраще, якщо говорити про час, саме пік вироблення гормонів, це від десятої приблизно там до четвертої години дня. Тобто це такий пік гормональний, де максимально якісно і максимально класно пройде тренування. Якщо раніше може людина ще бути така сонна, якщо пізніше гормони вже йдуть вниз. Це не означає, що не треба, не можна тренуватися. Можна, треба, але потрібно пам'ятати, що в деяких людей після фізичного навантаження, після фізичного навантаження вони не можуть заснути певний період часу, ну, наприклад, годину, так, там, чи півтори. І відносно цього треба планувати свій графік, тому що все ж таки сон йде на першому місці, в тому числі і для стресостійкості.
Я зрозумів, то ми повертаємося до сну, який важливий, але багато хто не хоче йти спати, тому що завтра, якщо я зараз засну, завтра почнеться новий день і знову на роботу. Тому, <laughs> тому так. Добре, а ще таке от питання. Які вправи ти порадиш для тих людей, які працюють, скажімо, там багато робота сидяча, або, скажімо, багато є людей, які на траках їздять, які, зокрема, нас можуть слухати і які періодично от сидять цілими днями от за кермом. Як, які вправи ти їм порадиш, наприклад, тим людям, у яких, грубо кажучи, сидяча робота, щоб, знову ж таки, позбуватися стресу, щоб і організм все ж таки якось, не знаю, отримував ту дозу руху і ту дозу якоїсь, якоїсь активності?
Ну, я не відкрию Америку в цьому плані, якщо я скажу, що для людей з сидячою роботою основна базова і найкраща вправа – це присідання. Чому? Тому що якщо ви довго сидите, знаходитесь довго в сидячому положенні, у вас відбувається застій крові в органах малого тазу, а це веде до розвитку можливого геморою, проблем з потенцією в чоловіків і також кучу всяких проблем зі спиною, з хребтом і тому подібне. Тому перше, що треба робити, це робити такі короткі перерви, там по п'ятнадцять-десять хвилин хоча б кожних три години, так, вийти, порухатись з боку в бік, поприсідати, там присісти шістдесят-сімдесят разів. І таким чином кров забігає активніше, кров принесе нові якісь поживні елементи, забере все погане з м'язів, продукти розпаду, я маю на увазі, і оновиться таким чином трошки ваш організм, оновиться ваша кров, і все буде у вас краще, аніж до.
Я зрозумів. Тобто, все ж таки, рух – це ключова, ключова ланка у тому, щоб...
Ну, наш організм створений таким чином, щоб рухатись. Ми не маємо можливості жити в сидячому положенні. Тобто той, хто живе в сидячому положенні, як правило, не живе довго. Я розумію, що є приклади такі, як Вінстон Черчилль, та, який там прожив,
Пив вино, курив сигари.
та, та, прожив дев'яносто там з гаком років і чудово себе почував. І цей. Тобто є винятки завжди, але статистика говорить інакше, що якщо ти ведеш сидячий спосіб життя, якщо ти маєш надлишкову вагу, ти помреш досить швидко.
Тому бажаємо всім рухатися і довгого яскравого життя разом із спортом і правильним харчуванням. Ну і на завершення нагадай, будь ласка, тим людям, які зараз тебе слухають, де можна знайти тебе, де можна з тобою потренуватися, отримати від тебе безпосередньо якусь допомогу, поради, там соцмережі, фізично.
Шукайте мене в соцмережах, Володимир Пиндус, Facebook, Instagram, до ваших послуг.
Супер, дякую дуже, дякую, що завітав. Чекаємо тебе на наступний раз. Обов'язково поговоримо ще на якісь дуже важливі актуальні теми в плані спорту, для того, щоб люди знали якісь ті секретики, як можна рухатися правильно, їсти правильно, і щоб твій організм дійсно розвивався і людина почувала себе круто. Дякую тобі.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.